Силова мобілізація в Україні не вщухає. Представники ТЦК кидаються на жінок, які боронять чоловіків від лагідної мобілізації. Не гребують військкоми проводити жорстке затримання і на очах у дітей. Як пояснюють такі дії у ТЦК, дивіться далі. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Вікторія Панченко і останні події. 1 квітня у Львові трапився інцидент між військовослужбовцями районного територіального центру комплектування та соцдопомоги і військовозобов'язаним. На захист останнього кинувся перехожий і закликав жінок відбити військовозобов'язаного. На відео зафіксовано, зокрема, як представники ТЦК тягнуть цивільного за руки, а він впирається. В сутичці один із людей у формі б'є чоловіка по голові.
Алло, що це таке? Що ви хлопця тримаєте? Що ви хлопця тримаєте?
В чому справа?
Хлопця відпустили, ви не маєте права його затримувати. Не маєте жодного. Відпустили хлопця.
Слухай, відійди. Відійди.
Відпустили хлопця.
Відійди, ти знаєш предісторію про цього хлопця?
Мені не треба передісторії, ви не маєте права, він в цивільному.
Він в цивільному, він щойно пройшов ВЛК і втічив.
Він в цивільному.
Менше з тим.
Він в цивільному.
Відійдіть.
Не треба мене рухати.
Відійдіть. Відійдіть, не заважайте.
Не треба мене рухати.
Не заважайте нашим рухам.
Не треба мене рухати. Хлопця відпустили.
Та що ти, блядь, тут цирк влаштовуєш?
Відпустили хлопця, алло.
А я не влаштовую цирк.
Це ти влаштовуєш цирк.
Він щойно втічив. Ти розумієш цю ситуацію?
Він в цивільному. Ну, що ти його б'єш? Ти чого? Що? Давай, давай, дьорнись до мене. Ти його вдарив.
Та вставай, не
За що ти його вдарив?
Тому що він є правопорушник. Ти бачиш, що воно витворяє?
Відпустили хлопця! Відпустили хлопця!
Довкола місця сутички почали збиратися перехожі, жінки почали виривати затриманого у військових, поваливши їх на землю. Одну жінок, як випливає з відео, теж вдарили.
Куда під машину хлопця кидаєш? Ти що? Відпустили хлопця! Жінки, допомагайте! Допомагайте, жінки!
Так, спокійно! О, спокійно!
Допоможіть, допоможіть, жінки!
Спокійно, зупиніться!
Давайте, давайте! Я все знімаю!
Садиш, пусти людину! Відпусти людину, садюга! Іди, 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 іди. Чекай, чекай, не тримайся, я тебе витягну. Пусти людину! Пусти людину! Та я знімаю, я все знімаю, не переживайте. Відпустили! Помагайте, жінки, помагайте! Жінку вдарили! Давай, біжи! Біжи! Що ти руки? Поліцейський, оцей чоловік хлопця бив! Алло! Поліцейський, затримайте його! Поліцейський! Поліцейський, що таке твориться? Поліція! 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 Встановіть особу! Поліція, це при вас! Встановіть особу!
Вам всім буде скоро пізда.
Куди ти йдеш? Поліція, я заяву хочу написати!
А ось як ситуацію пояснили в обласному ТЦК. Вказано, що напередодні в один з РТЦК та СП у місті Львові наряд поліції доставив порушника військового обліку. Громадянина направили на проходження військово-лікарської комісії та згідно з її висновком визнали придатним до військової служби. У підсумку військовозобов'язаному громадянину вдалося втекти. Він буде оголошений у розшук, наголошують у ТЦК. Щодо цього епізоду керівництвом Львівського ТЦК та СП також призначено службове розслідування.
Щодо цього факту подано відповідну заяву до Національної поліції про напад на військовослужбовця. Чи відповідатимуть ті, хто перешкоджають військовослужбовцям виконувати їхні службові обов'язки? Питання риторичне. Щодо дій громадянина, який, намагаючись відбити військовозобов'язаного, кричив «Жінки, допомагайте, допомагайте, жінки», то під час війни, в якій армія критично потребує підсилення, таке перешкоджання заходам мобілізації не витримує жодної критики. Як для громадянина, ці дії можна трактувати як ворожі щодо власної держави, як для чоловіка, така поведінка негідна і принизлива.
Перешкоджаючи військовослужбовцям виконувати їхні службові обов'язки, будьте готовими нести відповідальність згідно закону.
У Хмельницькому також зафіксовано випадок жорсткої мобілізації. Відео події з'явилося у соцмережах. На кадрах видно, як поліцейські заламують чоловіка, тоді як його дружина намагається йому допомогти. Усе це відбувається на очах у дитини. Примітно, що поруч із правоохоронцями стоять представники територіального центру комплектування. За попередньою інформацією, чоловіка намагалися примусово доправити до військкомату.
Я не сопротивляюся. Я не сопротивляюся. Я не сопротивляюся, я не сопротивляюся.
Заберіть дитину.
Ай, блядь, я ж не сопротивляюся. Я не сопротивляюсь. То що ви мені хочете? Що мені зробити? Ну відійди. Ну, включиться після операції. Знаходиться в розшуку. Я не знаходжуся в розшуку.
Що ви робите? Мама!
Я ж не сопротивляюся, на цепи нормально.
Ну що ви робите?
Мені боляче. Акуратніше, кажу, в мене рука ця зломана.
Що ви робите? Що ви робите?
Він сідає в автомобіль, відійдіть, будь ласка. Об'ясніть мені, по якій причині. Я не знаходжуся в розшуку. Покажіть. Покажіть.
Зараз я вам все покажу.
Син, іди сюди. Все, не дивись на це все.
Дитину, я теж їду. Я теж в розшуку.
Що ти робиш, ти дурень?
Ну що ви робите? Ну, мам, ну поможи!
Я все засняла, Вік. Все засняла до останнього цього.
Камеру підібрав мою? А ну відійди.
Фамілію скажи, я сказала. Я скажи мені фамілію, ти скажи мені фамілію, я сказала.
Камеру забрав.
фамілію Скажи. Скажи мені фамілію.
Ну,
Скажи мені фамілію. Щоб мої діти плакали, так само.
Не трой мене. Поліції, будь ласка.
Щоб плакали мої діти.
Вітя, забрали!
Мій папа!
Все, зайчику, зараз, зараз, зараз твій тата відпустять.
Мій папа!
Ще одне затримання сталося у Києві. Біля вокзалу поліція жорстко затримала батьків на очах малолітньої дитини. На опублікованих у мережі кадрах видно, як поліцейські жорстко затримують чоловіка. Жінку, яка намагається втрутитися, копи відтягнули до поліцейської машини. Поруч стояла малолітня дитина. Пізніше у ЗМІ з'явилася інформація, що батьки дитини були з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Чоловік поводився доволі агресивно, розпочав конфлікт з правоохоронцями і був затриманий. В Одесі також виник конфлікт із ТЦК. У пабліках пишуть, що жінка намагалася звільнити свого чоловіка з бусика ТЦК. Інцидент зафільмували перехожі.
Добровольцям нам ніхто не ставив обмеження по віку.
Готовий главстаршина.
Ось, будь ласка, беріть замість Артема.
Давай. Це повний безпреділ. Я що, за це гроші отримуєте?
Составлять нужно протокол о том, что он вас кинул. Надо составлять протокол. Ребят, никак не собирать людей, душегубить, никак. Вот это же вы, да вы же душегуб. У вас же тут написано, видно. Конечно, а как вы что думаете, что люди идиоты? Люди давно все прекрасно понимают. И за идиотов людей не надо иметь. Получать зарплату с налогов людей и в итоге еще рассказывать? Совесть бы имели хотя бы элементарно. Ну, конечно, не хочется лишаться такого места хорошего, за которого деньги заплачены. Все эти должности продаются за бабки.
А що ви думаєте про лагідну мобілізацію в Україні? Чекаємо на ваші коментарі, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.